Я сьогодні хочу звернутися, народний депутат Поляков Максим, фракція "Народний фронт", тут присутні і фракція "Блока Порошенка", інші фракції, позафракційні. Хочу звернутися до катастрофічної ситуації, яка може скластися найближчим місяцем. Мова йде про бажання голови "Нафтогазу" пана Коболєва підняти тарифи знову вкотре на газ. Що відбувається і що станеться? Якщо зараз в черговий раз підняти тарифи на газ, в першу чергу в нас зупиниться розвиток економіки, який би міг бути в цьому році, і надія зникне. Друге, що в нас люди і так ще не оговтались від минулого підняття Коболєвим тих тарифів, яких були, і нові, їх просто українці витягнуть ноги. Що і чому так відбувається? Через що хочуть підняти? Справа в тому, що влітку, коли була найнижча ціна і закуповувався газ Україною, ціна на газ була $180 за кубометр. Але тоді пан Коболєв дав злочинну вказівку не закуповувати газ. І газ закупили набагато пізніше, коли була найвища пікова ціна 230, 240, на 30-40 доларів дорожче, ніж вона була влітку. Але найстрашніше в тому, що крім того збитків, які понесли українці, а збитки ці оцінюються в 3 мільярди гривень, вони пораховані, всі ці збитки лягли на громадян України. Вони з своїх кишень закрили те, що злочинно дав вказівку Коболєв. Але нам відомо, що проводились таємні перемовини пана Коболєва по його команді з «Газпромом». Про що? Коли була пікова ціна, домовлялися і були не впевнені, що пройде Україна період, цей газ мали закупити у росіян. Це є конкретним злочином. Мало того, навіть є інформація, що це малось піддатися, що начебто Україна не пройде зиму і потрібно щось рятувати, потрібно росіян закуповувати газ. Що зараз робити і що відбувається? Чи це просто непрофесіоналізм голови "Нафтогазу", чи це була злочинна змова? Що буде з економікою України? Ми підготували звернення до прем'єр-міністра щодо термінової перевірки та відсторонення пана Коболя від керівництва підприємства "Нафтогаз". І це звернення підписали за кілька годин 20 народних депутатів, тому що 2 тижні назад у прем'єр-міністра була нарада і була протокольна стенограма щодо перевірки "Нафтогазу", але, на жаль, вона зникла. Зараз, якщо піднімуться знову через місяць ціни, Україна цього не витримає. Мало того, я хочу звернутися до Прем'єр-міністра України, що нам не потрібні керівники, які отримують мільйонні заробітки Щомісяця і крадуть на мільярди. Пан Гройсман, зупиніть Коболєва. Терміново потрібно відсторонити його від роботи, провести перевірку КРУ, все, що там відбувалося. Також мені відомо, що зараз блокуються правоохоронними органи, відкрити 3 кримінальні справи щодо діяльності «Нафтогазу» і Коболєва, але вони не розслідуються. Необхідно терміново їх розслідувати, довести злочинну діяльність Коболєва, його змову з росіянами, втрати держави. І навіть це ще не все. В мене вже є попередня інформація і висновки, що по абсолютній більшості підприємств, які керував «Нафтогаз», там є збитки, де безпосередньо був керівником чи головою наглядової ради пан Коболєв. Дякую.
Віталій Купрій, партія «УКРОП». Колеги, ситуація в "Нафтогазі", взагалі спроби підняти тарифи на газ і закуповувати цей ресурс в Росії нагадує ситуацію, яка склалася у нас минулого року з закупівлею вугілля. Я нагадаю, що по аналогічній же схемі, тільки вже міністр енергетики Насалик змусив тоді наряду з паном Гройсманом прийняти Вовка, голову НАРКРЕП, постанову про такий тариф на вугілля, і тепер ми маємо підняття тарифів в електроенергетиці. За це конкретно розплачуються споживачі, і за думкою експертів, сума збитків, яка завдана зараз українському народу, вона сягає 10 мільярдів гривень. Зі свого боку, аналогічна така ж ситуація, яка змушує фактично закуповувати торгівлю вугілля у окупантів, зараз спробується провернутися через схеми в "Нафтогазі". Я нагадаю вам, що вже 2 роки десь ведеться розмова про те, що така інституція, такий монстр у газовій сфері, як "Нафтогаз", взагалі не потрібен державі. Я маю досвід проживання в Австралії, в розвинутій країні, де навпаки може кожен споживач укладати угоди з різними постачальниками газу, де ринок є демонополізований, і в зв'язку з цим там існують економічно обґрунтовані тарифи. Я думаю, що нам, депутатам, треба наполягати на перегляді відношення прем'єр-міністра до цього питання і треба ставити питання про розформування цього монстра. Дякую.
Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні колеги депутати, шановні журналісти, дійсно питання дуже кричуще. Я вже неодноразово піднімав з трибуни Верховної Ради обурливу річ, яка відбулася буквально декілька років тому, що практично такий монстр, як НАК "Нафтогаз" і "Укргазвидобування", сьогодні практично усунені від державного управління. Ми бачимо позицію уряду Гройсмана, який усовується і не хоче брати на себе відповідальність. І неодноразово вже до них зверталися з негайною відставкою тих горе-менеджерів, які тільки живуть, нараховують собі мільйонні заробітні плати, 13 мільйонів там премії в рік і так далі, а натомість завдають державі колосальних збитків. Більше того, я хочу нагадати, що є дві ухвали Київського адміністративного апеляційного суду і Вищого господарського суду про те, що, вдумайтесь собі, що "Укргазвидобування" згідно тих ухвал не є державними компаніями. І відповідно Ці компанії тепер не користуються законом про управління державним майном, не зобов'язані відраховувати до державного бюджету не менше 30% прибутків. Вони ігнорують перевірку державних органів, контролюючих фінансових інспекцій. Нещодавно я звернувся до Державної аудиторської служби, колишня служба фінансової інспекції, з проханням, щоб дали інформацію, чи вони проводили перевірку. Вдумайтесь, вони прислали мені відповідь, те, що вони згідно розпорядження намагалися 4 рази в минулому році провести перевірку фінансової діяльності «Укргазвидобування», а ті їм не дозволили це зробити. І посилаючись на те, що нібито «Укргазвидобування» не є державною компанією. Тобто, виявляється, згідно Конституції, газ є власність народу, а «Укргазвидобування» видобуває майже 15 мільярдів кубометрів газу, так? Виявляється, не є державною компанією, приватною, тобто публічним акціонерним товариством, так? І це є абсурд. І коли сьогодні ціна, собівартість газу на видобутку коштує близько 2 тисячі гривень, а населенню продають по 5 тисяч гривень. Збитки, які зазнає економіка України, сягають мільярдами, близько 60 мільярдів. Звісно, ми вимагаємо від уряду, а також негайно взяти під контроль «Укргазвидобування», усунути цих керівників Прохоренка і Коболєва з НАК «Нафтогазу». Повністю підтримую позицію колеги, що ту структуру потрібно ліквідувати як монстра, паразита, який наживається на людях, і не допустити в жодному разі підняття цін на газ, не допустити в жодному разі підняття цін тарифів і, звісно, які зазнають колосальних збитків української економіки і, в принципі, заганяють українців за прірву бідності, і це неприпустимо. Тому закликаю уряд негайно розібратися, прем'єр-міністра втрутитись в ситуацію і вжити якомога швидших заходів щодо усунути цих горе-керівників, притягнути їх до відповідальності і повернути контроль «Укргазвидобування» напряму Міністерству, Кабінету Міністрів чи Міністерству там економіки. Це не має значення, тому що ця структура має бути не незалежна, так як вона сьогодні в руках таких горе-управлінців, а має напряму бути державною компанією, і ці і доходи, і прибутки в неї мають йти до державного бюджету. Дякую.
Шановні друзі, <clears throat> деякий час назад Україна зробила неможливе, а саме те, що відмовилася від російського газу, а саме від прямих закупок цього. Сьогодні, згідно цих документів, ми бачимо, що газ хочуть закуповувати знову у Російської Федерації, ще й за завищеною ціною. Саме тому ми і підписали таке звернення і просимо, щоб розглянули діяльність пана Коболєва, адже така закупка за завищеною ціною призведе до збільшення тарифів та, відповідно, цін. Тому ми просимо, пане Прем'єр-міністр Гройсман, врятуйте Україну від Коболєва. Дякую.